Доброго вечора, друзі. Сьогодні хотів би з вами поговорити про безкоштовне житло в Польщі для українців. На сьогоднішній день є велика кількість людей, які переселилися до Польщі та переселяються в зв'язку з війною в Україні. І є така можливість отримання безкоштовного житла в Польщі. На сьогоднішній день саме в Польщі є така програма, де вам допоможуть з пошуком житла. І під цю програму підпадають люди з інвалідністю, з фінансовими проблемами та людьми, які сьогодні не можуть працювати, та ще безліч категорій. Саме завдяки державній гарячій лінії розселення українців ви зможете отримати допомогу в пошуку гарантованого житла, отриманню продуктів харчування та вам організують трансфер до цього місця проживання. Ще хочу додати, що це не буде велике місто, це не буде центр країни, це будуть маленькі міста, села. Треба розуміти, що там гарні умови і вам допоможуть. Там не гірше, ніж в великих містах. Ця програма буде діяти до кінця року, але невідомо скільки ще місць. Тому я думаю, це гарна нагода допомогти собі, своїй сім'ї та друзям, близьким, хто знаходиться в скруті, і зателефонувати до консультантів, щоб вони вас проконсультували та допомогли саме вам. Тому, друзі, під цим відео я залишу посилання, ви зможете перейти, детально ознайомитись, зателефонувати та отримати всю інформацію, яку будете розуміти, та вона буде вам необхідна. Тому, друзі, користуйтесь, поширюйте. Гарного вечора. Слава Україні!